Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні, у ці березневі дні, продовжуючи тему «Геній Великого Кобзаря», вашій увазі радіожурнал «Жінки у житті Тараса Шевченка». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Кохання – маленьке слово, яке містить у собі такий глибокий зміст. Як гармонійно можуть поєднуватися в ньому і радість, і смуток, неймовірне окрилення і в той же час можливі сердечні муки. Жінки і почуття кохання до них відіграли значну роль в житті і творчості Шевченка. Тарас Григорович з одного боку був щасливою людиною. Він кохав і був коханим, а з іншого – нещасним в особистому житті, бо мрія про дружину, дітей, родинне щастя залишилися сном. Він кохав не задля натхнення, а шукаючи в коханні жіночий ідеал, суголосий з народним ідеалом жінки, коханої, дружини, прагнучи виходу із самотності. Першим сильним почуттям Тараса було його дитяче кохання до сусідської дівчини Оксани Коваленко. Юна муза його поезії була занапащена москалями і стала покриткою. Історія знеславлення Оксани лягла згодом в основу капітанші, наймички, сліпої, Катерини, пройшла через поеми і повісті. Ціле життя він буде шукати в жінках ту справжню подругу, дружину, порадницю, якою в дитинстві здавалася йому Оксана. Упродовж подорожі у Вільнюсі тисяча вісімсот двадцять дев'ятий — тисяча вісімсот тридцять перший роки захоплюється польською дівчиною, швачкою Ядвігою Гусіковською.
Вона була старша, опікувалася ним. Вона пояснила різницю між вільним і кріпаком, між долями хоч і бідної, але вільної людини і раба. Багато розповідала про таємні товариства, душею яких був Адам Міцкевич, про те, як вони мріяли про свободу своєї багатостраждальної вітчизни. Студентом Академії мистецтв у Петербурзі пережив своє захоплення натурницею, яку він вивів під іменем Паші в повісті «Художник». П'ятнадцятирічною входить вона у його академічну мансарду, а тридцятирічною знову відвідує ту саму майстерню, тепер вже старшого і хворого Шевченка в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Навчаючись в академії, вже прославленим автором Кобзаря і відомим портретистом, він їде у тисяча вісімсот сорок третьому році в рідну Україну і саме тоді переживає велике кохання. До цього він зовсім не думав про шлюб, а тепер з'являється бажання мати свою родину, свій дім, дружину, дітей. Це бажання невдовзі переростає у гостру душевну потребу. Шевченко малює портрет свого кохання Ганну Закревську. На жодному з інших намальованих портретів немає таких очей, такого ніжного промовистого погляду. Свідченням справжніх почуттів є його вірші. Він не любив друкувати на віршах посвят жінкам. До заслання він це робив як виняток для Оксани Коваленко, та й то залишив крапки в її прізвищі. Для Варвари Миколаївни Репніної, присвятивши їй тризну, і для маленької дівчинки Мар'яни. Вірш «Якби зустрілися ми знову», всупереч звичайній стриманості поета, адресовано конкретній особі, схованій під двома літерами Г З. Отож Ганні Закревській. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке є тихе є те слово, тоді промовила б мені. Їй присвячено також вірші «Немає гірше, як в неволі», «У широку долину». Її чоловік був удвічі старший за неї, мав дуже поганий характер, сам бив селян на стайні. Молодого митця запросили, щоб намалювати портрет матері і сина. Зустрічі переросли у кохання, але про подружню зраду не могло бути мови. Згодом Шевченко приїздить в Яготин. Тут він оселився в родині князя Миколи Григоровича Репніна-Волконського. І тут у його біографію увійшла незаміжня дочка князя Варвара, дворянка, нащадок, правнучка останнього гетьмана України. Енергійна, худа, тоненька, з великими жвавими виразними очима, на декілька років старша за Тараса. Легко захоплювалася, була добра, дотепна, мила й люб'язна, допомагала бідним і нещасним, роздавала їм, що в неї було. Виявляла співчуття до всіх, хто до неї звертався з допомогою і порадою. Вона палко кохала поета. Вона, чи не одна з перших, назвала його генієм. Вона зробила його ідеальним у своїх думках, у своїй уяві.
Але він був живий, схильний захоплюватися, любив жартувати. Княжна вважала своїм обов'язком нагадувати про його високе покликання. Шевченко був зворушений, розчулений. Він сприймав княжну як друга, назвав її ангелом-охоронцем, подарував їй свій автопортрет тисяча вісімсот сорок третього року, присвятив їй поему «Тризна». Репніна пише повість «Дівчинка», присвятивши її Шевченку. Не судилося їм бути разом. Рідня, особливо мати, доклали зусиль, щоб розлучити її. Їй здавалося, що колишній кріпак не рівня їй доньці княжого роду, але і з боку поета не було проявів кохання. Пристрасть не розгорілася. Так княжна Репніна на все життя залишилася самотньою. Взимку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого років йому знову зблиснуло кохання і обірвалося. Це був платонічний роман. В Новопетрівську фортецю, який перебував на засланні Шевченко, приїхав новий комендант Іраклій Усков з дружиною і дітьми. Поет щиро полюбив їхніх дітей. Захоплення дітьми перейшло у схиляння перед їхньою матір'ю Агатою. Ця жінка довго здавалася йому досконалістю, і це позначилося на його портретах. Особливо хвилює той, де Агата з малою дитиною на руках. Художник утілив ідею материнства як найвищого покликання жінки. Маючи тверезий розум, він зрозумів, що не потрібно будувати повітряні замки, а зрозуміти, що в цій сім'ї він зайвий. Виявляється, її кучері на потилиці були штучними. Книжки, про які вона говорила, не читані. Знання з чужих слів, діти доручені няньці. Богиня перетворилася на погану панію. Звільнення і заслання знову пробуджує прагнення мати сім'ю. Він постарів, хворий, змучений цингою. Згадаймо, що під час першої зустрічі України у Кирилівці йому сподобалася донька місцевого священника Григорія Кошиці Феодосія. Але і тут не склалося. Дівчина так щиро любила, що потім ні за кого не вийшла заміж. І знову зблиснула надія. Закохується в молоденьку актрису Катерину Піунову. Він знайомиться з її батьками, приходить до них, вчить її української мови. Шевченко пропонує Катерині вийти за нього заміж. Йому не відмовили прямо, але більше не запрошували в дім. Сама дівчина почала уникати його. Поведінка її батьків була така нетактовна, що навіть довірливий і закоханий він починає прозрівати. Він вірив, що виховає з неї актрису, буде їй за брата, за батька і чоловіка. Батьків влаштовувало все, крім останнього. І вони дали зрозуміти, що вона не зможе вийти заміж за чоловіка, який був старший за її батька. На початку це був прекрасний роман поета і актриси, але він не мав продовження. А ще вона була дуже подібна на його перше кохання – Оксану. Згодом він закохується ще раз. Його кохання Марія Максимович. Тарас малює її портрети, та мріє про неї, але вона заміжня. Всі замки, які малює про спільне життя, можуть тільки існувати у мареві щастя. Під час останньої подорожі в Україну Шевченко вподобав кріпачку князя Лопухіна, наймичку Харитину Довгополенко. Та дівчина кохала іншого. Хоч і мав знайомство у вищих колах, проте одружитися хотів із простою селянкою, кріпачкою, наймичкою, сиротою. Коли йому пропонували обрати собі пару серед панянок, Тарас Григорович відповідав: «Я по плоті й духу син і рідний брат нашого безталанного народу. То як же себе поєднати з панською кров'ю? Та й що освічена, вихована, по-шляхетськи панночка робити в моїй ужицькій хаті?» Останнє кохання, що розбурхало серце, це Ликера Полусмак, яку зустрічає в домі поміщиць Карташевських. Спільне минуле, кріпацтво, любов до українського побуту малювали надію на створення щасливої родини. Спочатку він сприймає її як селянську просту дівчину, життєво мудру і кмітливу. Шевченко пропонував їй руку і серце. «Моя ти, любо, усміхнись, і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені». Насправді ж Ликера мріяла про гроші, багатство, панське життя. Вона гуляла з різними парубками, як потім виявилось. Він зрозумів її корисливість, бажання відкритої любові з іншими. Поетові таке поняття про сімейне життя було абсолютно чужим і незрозумілим. Болісно пережив своє останнє сватання. Розрив стосунків загострив хворобу. Пізніше Ликера вийшла заміж за перукаря. Чоловік пиячив, бив, сини й дочки виросли, тримала якийсь час сама його заклад. На старість поселилася у Каневі, жила тихо, багато працювала, знімала кімнату у чужих людей, шила жіночий одяг. Хотіла хоч після смерті бути похованою коло Шевченка. Для цього вирішила купити клаптик землі під горою, у ногах Тараса. Замовлень на одяг мала багато, і так і купила б той клаптик. Але в господині, в якої мешкала Ликера, захворів син. Вдова тяжко побивалася над єдиною дитиною, і Ликера віддала свої заощаджені гроші на лікування сина. Вона часто ходила на могилу. Одним із останніх жіночих портретів Шевченка був її портрет. Мало кому в коханні так не щастило, як Тарасові Шевченку. Маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність, він, здавалось би, був приречений на успіх у жінок. Натура творча і вразлива. Часто закохувався, і в нього закохувалось, та особисте життя так і не склалося. Не судилося продовжити свій рід у наступних поколіннях. Стрілися двоє в житейському морі, може сьогодні, а може колись.
В серця питаються, йти далі поруч, чи, постоявши, навік розійтись.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні, в ці березневі дні, в нашій рубриці «Геній Великого Кобзаря» вашій увазі був запропонований радіожурнал «Жінки у житті Тараса Шевченка». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і чудової поезії.